Імперії мають унікальну здатність застосовувати на власну користь будь-які прояви культури чи мистецтва. Пам'ять теж є інструментом або зміцнення позиції імперії, або ж навпаки переосмислення імперської спадщини, яку ви знімаєте із п'єдесталу або переосмислюєте. Власне, довгий час в Криму була сформована досить стала концепція, в якій не існувало місцевих спільнот і місцевих народів. Місця пам'яті посідають надзвичайно важливе місце для топографії Криму і для процесу його деколонізації. Довгий час і в часи Російської імперії, і Радянського Союзу Крим відігравав роль такої собі порожньої сцени, на якій грали актори російські, ілюстрували якісь певні історичні події, які би зміцнювали так зване історичне право Російської імперії чи Радянського Союзу володіти цим регіоном. Місцеві спільноти, вони сприймались лише як етнографічний фон чи туристична атракція, в той час як навіть місця пам'яті, вони зазвичай підкреслювали Крим як таке поле протистояння із кимось іншим, тобто або з Османською імперією, або в часи Кримської війни із союзними державами Англією, Францією чи Південною Італією, або ж уже в Першу чи Другу світову війну проти тієї ж самої Німеччини. Власне, працюючи в якості і туристичного гіда, і екскурсовода під час своїх практик і роботи в Криму, я неодноразово зіштовхувався із звичайними повсякденними екскурсіями, які у дуже стислій манері намагались відобразити дуже багату і давню історію Криму. Дуже детально міг екскурсовод розповідати іноземним туристам, і місцевим про Мітрідата Євпатора, про якусь стародавню спадщину тих спільнот, які вже не населяють, наприклад, Кримський півострів. Але коли заходила мова про часи Кримського ханату, одразу на 300 років був великий обрив, і історія знову відновлювалась після битви при Альмі або обороні Сапун-гори. Власне, ці місця пам'яті, вони відігравали і відіграють ключову роль у формуванні цілих поколінь людей, у яких уявлення про Крим досі залишається як Уявлення про місце відпочинку, а не єдиного дому для тих спільнот, для яких Крим є історичною батьківщиною. І дуже грамотне переосмислення якраз політики пам'яті в цьому контексті і формувань нових місць, які би розповідали про культуру Криму із середини, з точки зору тих людей, для яких це єдина історична батьківщина, це відігравало би надзвичайно сильний вплив на деколонізаційні процеси. Якось на одному із спільних круглих столів, який присвячений був страшним подіям голоду в Криму 1921-22 років, український дослідник і кримчанин Андрій Іванець звернув увагу, що в Криму, наприклад, немає жодного пам'ятника, який би увіковічнював загиблих кримчан, які якраз загинули під час цього голоду. Переважна більшість це були якраз кримські татари, але серед них були і інші представники інших народів Криму. І те, що навіть такі страшні масштабні події, вони ніяк не представлені в акупунктурі Криму, в той час як там і в топографії, і в назвах вулиць, і в назвах місцевості досі присутні дуже абстрактні назви тих спільнот, які мають дуже віддалене відношення до Кримського півострову, якраз і підкреслює важливість подібних місць пам'яті для збереження ідентичності. Тому що той же самий пам'ятник чи пам'ятна дошка – це не лише нагадування про якісь події, це творення середовища, навколо якого збираються люди, навколо якого згадують і з нагоди якого переосмислюють певні події, щоб вони, наприклад, не повторились.